Тихо, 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 тихо. Все, он не бьет, он не бьет, он не бьет.
Удостоверение покажи. Что ты меня снимаешь?
Потому что я хочу снимать. Все.
Що ви робите?
Тихо, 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 тихо.
Успокойтесь!
Не кричіть, не кричи, не кричи, він вже не б'є, бачиш, він поняв.
Що ви допригуєте?
Я почав знімати.
Чергова дорожньо-транспортна пригода біля магазину «Фенікс» по вулиці Шевченко. І знову причиною ДТП стало перевищення швидкості. І так, автомобіль ВАЗ рухався у бік центру селища, скоїв розворот та продовжив рухатись у бік свого мешкання номер 247. В цей час водій автомобіля TOYOTA Corolla Сергій АВАКОВ, відомий як «РУМИН» в нашому селищі, рухався в бік лікарні зі сторони центру, на нашу думку, приблизно 100 км на годину, виходячи з його гальмівного шляху мінімум у 21,5 метрів на зустрічній полосі. На місці працювали поліціанти, склали адмінматеріали, схему дорожньо-транспортної пригоди, ніхто не постраждав, хоча «РУМИН» відрізнився тим, що заперечував на елементарну логіку та відмовився хоч якось коментувати події. Але після мого запитання, з якою швидкістю він рухався, він почав кидатися на мене та наніс декілька ударів.
Все, он не бьет, он не бьет, он не бьет.
Удостоверение покажи. Что ты меня снимаешь?
Потому что я хочу снимать. Все.
Що ви робите?
Тихо, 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 тихо.
Успокойтесь!
Не кричіть, не кричи, не кричи, він вже не б'є, бачиш, він поняв.
Що ви допригуєте?
Я почав знімати.
Володимир Дмитрович, що у вас сталося?
Ну, в принципі, це кримінал.
Воно шию пошибо, подар крові йде на шиї.
Кто это такой?
Журналіст.
Какой журналист?
Журналіст місцевий.
Скажу, покажи удостоверение.
Добре, що у вас сталося?
Немає посвідчення з собою. Не взяв, вдома лежить.
Он достает, бегает за мной и все. Что вы
Ну, я розпитую, як це було. Ви не визнаєте жодного факту, я вважаєте себе абсолютно невинним. Як ви хочете вирішити це питання?
Він просто такий самий, як і Лупашко. Великий авторитет, якого, не дай Бог, хтось троне, та який, в свою чергу, вже отримав один рік ув'язнення з іспитовим строком.
Бачок вымывать.
Описуємо те, що ми бачимо візуально. То, що там внутрі, там уже експерти будуть оцінку давати. По ВАЗу які пошкодження механічні?
Задній бампер. Ну і повело жопу. Повело всю задню частину.
Задній бампер, заднє крило.
Да, і повело Двері ні, це було.
Двері.
Ось таке цікаве чергове ДТП в нашому селищі. Та ще один претендент на умовний строк. Журналіст Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.